Стійте! Тут міни.
Don't come near me. There are mines are here.
Не підходьте сюди.
Що?
Call the sapper, please.
Викличте саперів, будь ласка.
Все, давай, зрозуміла, стій там спокійно.
Call the sapper, please.
Викличте саперів, будь ласка.
Understand?
Що ти поперло по цьому полю?
Розумієте?
Тут все геть заміновано. Ой-ой-ой-ой-ой.
Please stop.
Прошу, зупиніться.
Mines, mines.
Міни! Міни!
Що ти, я бачу, давно стоїш? Дарма стоїш. Це міна протитанкова. Ну ти ж не важиш стільки, скільки танк. Що ти злякався? Господи, понадивляться цього кіна американського, а потім страждають бідолашні. Давай. Давай, давай, давай.
Що робиш?
Що ви робите?
Чш. Вона протитанкова, на вагу реагує.
We will explode.
Ми підірвемось.